Доброго вечора, шановні слухачі і глядачі. Сьогодні продовжуємо рубрику про тварин і рослин. Я вам почала розказувати, як в Нідерландах відносяться до навколишнього середовища, і вам це дуже сподобалось. Було багато позитивних відгуків, і давайте ще. Тож сьогодні я вам розкажу про одного чоловіка з Фрісландії. Хто не знає, Фрісланд в нас на е, північі Нідерландів. І там є така е, маленька деревушка, яка називається Олдехолдпаде. Не впевнена, що я правильно прочитала, але ж таки, де вона знаходиться, дивіться на ось тут, на самому північі Нідерландів. Нічим вона не примітна, великих е, ніяких міст тут нема. Якесь таке містечко тут є. Але ж таки, проживає там один чоловік, називається він Фандерляй. І на ім'я Рурт. Тож він з самого дитинства дуже полюбляв природу. І е, усі е, односельці це знали. Пишуть навіть, що одного разу його відпустили зі школи, щоб він подивився, як його е, улюблені птахи летять до Швед... до Швеції. Зараз він працює як еколог і е, фотограф е, природи. Він дуже переживав, що е, природу зараз знищують, що перетворюють ліси на ліса на поля, з, просто з, де вирощують сіно чи щось таке. І, і коли йому його односельці запропонували купити три гектари землі у його рідному селі, він з радістю зголосився. А купи, продавці поставили вимогою, що там не буде сільського господарства на цьому, на, на цій землі. Тож він, засучив рукава та взявся до праці і вирішив зробити там такий собі е, парк, природний парк, в якому би е, розмножувалися е, птахи, і, зокрема, він дуже полюбляє зимородків. Зимородки дуже е, гарні маленькі пташки, які е, харчуються рибою. Тож для того, щоб зимородки плодилися, потрібно мати якийсь водойом. Ну що ж, потрібен водойом буде. Він викопав такий собі е, е, звивистий струмок, е, запустив туди води, е, зробив і пагорби, е, низини, е, і е, це відразу принесло результат. Е, За півтора року там поселились не тільки зимородки, дивіться, які гарні, а також тридцять п'ять сортів е, е, стрікоз, бабок. Е, бабки, метелики, жабки, е, різні мілкі звірята, навіть бобри. І відновилась уся харчова піраміда. Е, з того, що прилетіли метелики та бабки, вони відкладають яйця, ці яйця роблять лічинки, черв'ячки. Ці лічинки їсть риба, цю рибу їсть цей зимородок. І він каже, що ви не можете собі уявити, як швидко природа відновлюється. Тож, закликає цей Рут, зробіть у своєму садочку хоч маленький кусочок е, дикої природи, де вона зможе відновитися і усіх нас робити щасливими. Якщо вам сподобалась ця історія, не забудьте поставити лайк і підпишіться, тому що в мене таких історій дуже багато. Робіть світ краще, бережіть навколишнє середовище. До побачення!